Чомучки, чомучки, ми дітки веселі, зростають чомучки у кожній оселі.
Доброго дня, діти! На цьому музичному занятті ми з вами поговоримо про воду.
Чому, куди і як? Ми дуже хочем знати, у вас знайдеться час.
Так-так. Сьогодні музичний експеримент з водою.
Дозвольте запитати.
Вода навкруги, в небі, в повітрі, на землі. Що ми робимо з водою? З вами, дітки. Влітку ми в воді плаваємо, бо вона така лагідна. Що ще ми робимо з водою? Воду ми п'ємо, бо вона цілюща та корисна. А що ще ми робимо з водою? Так, вода дуже потрібна, ми поливаємо рослини. Але сьогодні ми, знаєте, що будемо робити? Експериментувати. Запропонуємо нашій воді послухати музику, а потім заморозимо її. Так-так, зробимо з неї лід, подивимося під мікроскопом та побачимо таку гарну сніжинку. Ця сніжинка слухала ось таку музику. Така ніжна, така тремтлива музика сподобалась воді, тому сніжинка така гарна та чарівна. А музику цю написав композитор Моцарт. Ось його портрет. Знайомтесь, діти. Ця сніжинка також слухала музику. Послухайте і ви. Цю гарну музику написав композитор Бах. Ось його портрет. Знайомтесь, діти. Наступна сніжинка, не менш гарна та красива, теж слухала музику. Музика гарна, тому й сніжинка гарна, а написав цю музику Бетховен. Ось його портрет, знайомтесь. Ця сніжинка теж слухала музику, і ми з вами зараз послухаємо її. Цю казкову музику написав композитор Чайковський. Ось його портрет, знайомтесь, діти. Наступна сніжинка теж гарна, бо вона слухала таку небесну музику. Послухайте і ви, діти, яка вона гарна, яка вона зворушлива. Діти, це просто неймовірно. Вода має пам'ять, вона слухає, запам'ятовує та перетвориться на ось таку красу. А написав таку красиву музику ось цей композитор Качіні. Знайомтесь, діти. Ось така наша водичка цікава та розумна, тому бережемо та дбаємо про кожну крапельку. А на сьогодні, дітки, до побачення, до зустрічі!